Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні буде розклад на серпень місяць для знаку зодіаку Козеріг. Кінець липня і буде прогноз на наступний місяць. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, серпень місяць для тих, хто народився під знаком Козеріг. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація на роботі, ситуація з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що розкажуть карти, яку дадуть пораду, для тих, в кого немає відносин, ну або просто партнер. І е, порада на серпень для козерогів. Під якою енергією пройде місяць? Е, трійка жезлів, яка каже про те, що в цьому місяці вам е, відкриються дороги. Е, у вас буде можливості, можливості планувати щось на майбутнє, да, приймати рішення, які в майбутньому ну, будуть виліватися в дії. Тобто, ну, це така карта перспектив. Карта перспектив. Тобто, приймайте рішення, будуйте плани, от, роздивляйтеся майбутнє. Ну, такий місяць. Ну, давайте будемо дивитися. Ситуація з роботою. Імператор. Е, ну, в принципі, тут по карті імператор тут має бути все стабільно. Але тут треба діяти в рамках закона і по всім нормам і правилам. Тут може бути робота в якихось державних організаціях. От. Але, але е, Ви, скоріше за все, будете роздивлятися е, щось на майбутнє. Тобто стабільно-стабільно, а все одно е, хочеться чогось ще. Е, ну, в принципі, дороги вам відкриті. Тут може, якщо, наприклад, ну це таке вже, якщо, наприклад, якийсь там сімейний бізнес, де батько керівник, то е, тут може вийти якраз на, ну, або тут, тут може бути чоловік, чоловік керівник, якщо це сімейний бізнес, ну, от вийде на перший план е, оця чоловіча фігура, яка буде встановлювати рамки, яка буде тримати все в таких от їжових рукавицях. От. А ви захочете щось, чогось, мабуть, легшого і якихось таких більш подальших перспектив. Що з фінансами? Ну, е, да, тут от з фінансами можуть бути, трапитися якісь такі неочікувані події. Е, такі е, карти, де тут, знаєте як, тут може оцей рухнуть, оцей, е, ну от мені хочеться сказати, державний устрій, якийсь державний уклад. Тут можуть, тут можуть рухнути якісь рамки. І коли воно було все сплановано-сплановано, от, і е, може просто от внезапно піти щось не по плану. Е, я не скажу по цим картам, що буде прям, ну, от, як то кажуть, остаточна така руйнація, от, ну, плани руйнуються геть. Ні, все ж таки от перспективи певні будуть. Тобто вам треба розуміти, що е, Та стабільність і той устрій, який був, ну от, він може похитнутися. От. Але у вас, у вас перспектива все одно є. Ну і якщо можете, то ну, от карти видали таку, таке попередження, і от якщо можете, то підстеліть собі соломки. Для тих, хто в шлюбі з партнером, карта зірка. Карта зірка каже про те, що ви будете будувати якісь плани на майбутнє. От знов, знов ще одна карта про те, що е, може ви, от, от, може ви отримаєте якраз таку інформацію, е, яка е, ну, от, е, сконструює, да, вам або реалізує вам плани на майбутнє, простроїть плани, да, е, туди далі. От. Тобто е, карта каже про те, що якраз от стройте ці, будуйте ці плани, майте мрії. Е, зараз, може, нічого не відбувається, йде так монотонно і рівно, але все одно майбутнє воно відкривається. І тут треба бути, і тут треба буде приймати рішення, тому що, як то кажуть, настав ваш зірковий час. По карті зірка, вона така трошки прохолодна. І тому от, ну, на фоні усіляких подій, да, то між вами в стосунках дійсно може от з'явитися така прохолода. Е, наче як разом, а наче як на відстані. І от щоб цього не відбулося, якраз і треба мати мрії, планувати, планувати, тому що е, сумісні плани, вони об'єднують. Е, обдумування, сумісне обдумування, обговорення рішень е, на майбутнє, то це об'єднує. Це об'єднує. Навіть якщо от разом вирішувати питання там, ну от, зі зміною роботи, наприклад, да? Або там, ну, з відпочинком, переїздом. Тобто якісь такі плани на майбутнє і їхнє обговорення, вони, ну от, сплочають. Так, що отак. Для тих, в кого немає відносин, десятка жезлів, да, десятка жезлів каже про те, що ви на себе просто взяли багато відповідальності. Карта каже, що те, що ви взвалили на свою спину, взяли в свої руки, це для вас важка ноша. І тому вам треба трішечки це все потихеньку з себе скинути. Подумайте, як це зробити. Може, дійсно поїхати десь на відпочинок, простіше за все. От. Але е, так, щоб без цієї відповідальності. Тому що коли багато відповідальності на людині, то в неї не залишається м, часу навіть не то, що зробити, а подумати, подумати про особисте життя. Коли, тим паче, коли це чогось багато-багато якихось обов'язків, і туди, і туди, і туди, і туди, і це ви себе роздаєте по частинкам. От. І для особистого просто частинки не залишається. І тому треба трішечки, може, делегувати які, якусь частину роботи, може просто скинути, а може просто виділити день собі, або, ну, на відпочинок, або тиждень, або раз в тиждень, раз в тиждень день, там, на пляжі, не знаю. <laughs> Тобто, і все, і мене не чіпать. От. Тобто, подумайте, подумайте та прийміть рішення, як ви можете себе е, е, ну, облегчити свою ношу цю.
От. І визволити свою ту частинку, яка може подумати про е, особисте життя. Ну, так от. Так от. Така порада. Ну і на серпень, на серпень місяць порада для козерогів. Тут, да, як цікаво. Тут карта дев'ятка пентаклів – це така карта, де ви насолоджуєтеся результатами своєї праці. Тобто людина ви така трудолюбива, то людина, яка вміє вкладатися і матеріально, і фізично. От. Людина, яка попрацювала гарно і любить ось отут, і на себе обов'язки брати і всього, і багато. От. І людина, яка, в принципі, вміє тримати себе в певних рамках, тобто може бути дисциплінована, може працювати на результат. От. І, в принципі, от по цій карті, то насолоджуйтесь, насолоджуйтесь тими здобутками, які у вас вже є. Тут можна потихеньку, ну от, тут можна, да, от, якщо ви зайнята людина, то приділяти увагу багатьом справам, але дозовано, дозовано. Не забувати, не забувати і про свої якісь ще плани особисто для себе. От. Тобто просто саме себе чимось побалувати, пригостити, не знаю, гарним келихом гарного вина. От. А, ну, щось таке матеріальне, щось таке дати собі, що можна було його потрогати. От. Або навіть просто дати собі відпочити.
Гарний, але гарний такий відпочинок. Ну, така, такі карти, такий розклад для козерогів на серпень. А я вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а мені буде цікаво почитати вашу думку. Пока-пока, до нових розкладів!